У День закоханих на Вінниччині одружились шістдесят пар. Найбільше шлюбів зареєстрували у Вінниці. На весільний рушник тут стали сімнадцять молодят. Незважаючи на свято всіх закоханих, весільного буму у ДРАЦСах не було. Юристи пояснюють, ажіотажу немає через те, що дві тисячі двадцять четвертий рік переступний або, як ми звикли його називати, високосний. В минулому році в цей день одружилися тридцять пар в місті та сто сім в області. У День Святого Валентина закохані могли подати заяву і того ж дня офіційно оформити свої стосунки.
І на День Святого Валентина, і в звичайні дні, будні та вихідні відносно однаково і військові, і звичайні цивільні. Військових зараз розписується дуже-дуже багато. Зазвичай військові можуть йти урочисто через зал, та в них не так багато часу на підготовку, і вони просто приходять, коли в них є час у відпустці для того, щоб створити свою сім'ю. Тобто вчора були військові, але з них менша кількість йшла урочисто. І були також і цивільні, які йшли через урочистий зал.